І Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ви чули, одне Євангеліє було присвячено святим Отцям шести Вселенських соборам, де Господь молиться за свою церкву, за своїх учнів, а інше Євангеліє – це Євангеліє сьогоднішньої неділі. І цей євангельський відривок від Матфея розповідає про чудо, яке Господь звершив. Чудо, як Господь напитав тисячі людей 5 хлібами і 2 рибками. Тобто чудо примноження хлібів. Господь являє чудеса, Господь зцілює хворих. І тому тут зрозуміло, що багато людей за ним іде, слухаючи його проповідь, а ще більше бажаючи отримати щось від Бога, хтось зцілення, хтось якусь іншу допомогу вирішення своїх якихось життєвих ситуацій. І ці чудеса примножують людей, і ці люди, от надихнуті чудесами, вони йдуть за Христом, десь, очевидно, екзальтовані навіть. І тисячі людей зібралося. Тисячі людей зібралося. 5 тисяч, не рахуючи жінок і дітей. Всі були тисячі людей. І от самі учні говорять, що Господі, треба відпустити людей, тому що вони голодні, нема що їсти. Я сказав екзальтовані, тому що зібралися в пориві, навіть не думаючи, як ми там, де будемо ночувати, що будемо їсти. В пориві от такої, в пориві, ну не скажу любові до Христа, а в захваті від Христа через ті чудеса. Але Господь учням каже, що ви дайте їсти. А учні так кажуть, ну, а що нам дати? У нас тільки 5 хлібів і 2 рибки. І Господь тоді повелів, щоб людей розсадили купками, взяв ці хліба, возніс якби до неба, благословив, почав роздавати учням. І чудесно цей хліб і ці рибки почали примножуватись, що людям доставалося багато, так що вони наїлися, і більше того, Господь сказав, остатки зібрати. 12 корзин остатків зібралося. Ось таке чудо. І от я сказав, що от люди були якби в захваті від Христа. В якійсь мірі хтось був екзальтований, в такому пориві. Можливо, їм казалося пориву десь любові до Христа. Але як подальші події покажу, що це дійсно просто був захват, а до віри їм ще дуже-дуже далеко, не говорячи про любов до Христа, до Бога.
От вони наситилися. Ну, по-перше, хочу, да, тут зупинитися. Ми зараз священниками причащалися, я кажу, от ми приймаємо від Христа хліб, для того, щоб вам роздати. Да? Ми там три нас причастилися, да? <clears throat> А вам роздали, тут багато вас причащалися із чаші, от ми теж якби явили образ того чуда. Господь нам дав хліба, ми от далі роздали вам, як ті апостоли. І перше, що ми повинні зрозуміти через це чудо, ну не бути просто тільки в захваті, о, Господь все можеш, то дай мені і то, і то, і то, ти ж можеш все. <clears throat> Ну, раз через апостолів давав, то я розумію, треба в церкву зайти, молебен заказати. Ну, а далі ти повинен все дати. Ні, перше, що ми повинні для себе усвідомити через це чудо, що ми повинні бути забажати стати учнями Христовими, стати сучасниками тої милості, яку Господь являє іншим через нас. Іншим дає, а ми тільки сучасники, служителі того чуда, тої милості, тої любові Божої, яку Господь являє іншим людям. І наша радість – це то, що ми стали сучасники тої Божої любові, яка являється іншим людям через нас, через якусь допомогу і так далі. Тому єдине, що повинні бажати, перш за все просити Бога, це дійсно бути учнями Його і сучасниками Його милості по відношенню до людей, по відношенню до цього світу, домостроїтелі Церкви Христової, що ми повинні стати тими цеглинками, на яких Господь будує свою церкву. І бажати служити Богу. Це перше, що ми повинні бажати. Не чуда для себе, а бажати служити Бога. От так ми повинні себе налаштовувати на це, на служіння. Що наша радість – це послужити Богу. Оце є правильне сприйняття всього чуда. <clears throat> Сам Господь сказав, хто хоче бути старшим, будь всім слугою. Служиш іншим, то Господь тебе возвеличить. І тут, і в тому житті. Святі, як зірка від зірки, відрізняється, але який святий має більшу славу? Який більше раді Христа тут пострадав, служачи Христу і людям і церкві. Чим більше людина тут служила Христу через віру, терпіння, подвиг, милость людям, тим більше там слава має. Тому то шлях до святості, до спасіння – це служіння Богу. І воно тебе робить, це служіння, дійсно учнем Христовим. І це служіння і тебе збагатить. Повторюю, і в цьому житті, а в тому.
Веде в життя вічне. Тому то не чудес для себе, як якогось дарів, багатств, достатку повинні Бога просити. А єдине, що ми повинні просити Бога, щоб стати Його служителем. А раз станемо Його служителем, Його дітьми, то Господь своїх не оставить і пропитає. Так, а тепер <clears throat> сьогоднішнє Євангеліє, воно дуже коротеньке було. Але до цього чуда я якби в своїй розмові з людьми часто прибігаю, але те, що я говорю, воно є в іншому євангеліста, який пересказує це саме чудо, але розказавши це чудо, він дає продовження. А що далі було? Тому що євангеліст Матфій після цього чуда якби змовчав ті подробиці, які далі були. І тому то <clears throat> сьогодні 14 глава від Матфея почитаєте у себе, а потім перевернете Євангеліє і візьмете 6 главу, почитайте, там ви зустрінете продовження. А яке було продовження? А то, що люди, які наїлися, вони до цього в захваті були, бачать ті чудеса, які звершуються, що вони свідками чуда. А тут їх накормили, вони стали саме причасниками чуда. Все, вони вже взагалі вознесені були. І в духовню, і в цьому пориві вони кажуть, що це, очевидно, той пророк, який має прийти, предсказаний Мойсеєм. А Мойсей сказав, що має прийти після мене пророк, ви його слухайте. Вказуючи на Месію, який буде і пророк. О, і тому то, бачачи це чудо, а перед цим Господь зцілив багатьох хворих, вони кажуть, да, очевидно, це цей пророк, який має прийти уже задля спасіння як Месія. І далі вони говорять, то зробимо його царем. <clears throat> Господь, почувши ці слова, він сам удалився, сам на пустинне місце, на гору, а учням сказав, ви пливіть лодкою. Тому що він не хоче людської слави, тому що в цій людській славі не було того глибокого розуміння, що Господь являє, що Він приніс, яке спасіння Він звершує, і до якого духовного життя Він призиває. Учні поплили на другу сторону Галілейського моря. <clears throat> На ранок прийшов ще більший натовп людей, не тільки на тому місці осталися, а потім люди час, видно, пішли, привели інших рідних, тут кормлять. І на це місце прийшли ще тисячі людей. Не знайшли Христа, там почули, що десь учні поплили. Вони переплили вже в Капернаумі, побачили Христа. І от Господь, коли їх побачив, то Він каже, Ви шукаєте мене не тому, що бачили чудо, а тому, що ви їли. Ну як це? Вони були причасні чуду, вони бачили чудо. Що ці слова означають? А ви шукаєте мене не тому, що ви узріли духовну сутність цього чуда, хто я, і хочете покорятися мені як Спасителю, а просто ви їли і хочете того достатку. Просто ви хочете земного благополуччя, земної слави, земного царства. Тому то, бачачи ті чудеса, які я являю, ви хочете скористатися мною для того, щоб добитися цього земного таки благополуччя. А в чому заключається духовне життя, ви не відаєте, да й не бажаєте відати. Господь їх укорив. Ну чому люди так відносились? Да по сліпоті людській. Тому що якщо людина не веде духовне життя, вона сліпа. От я там бесіди проводжу з хресними, і так раз протестував, як людина живе, так? Як там мені один казав. Я говорю, верующий, но не фанатик, не пощусь, не молюсь, в церкву не хожу. Тобто я хотів сказати, що герой нашого времени. Ти людину протестував, як живеш, я кажу, дивися. Ти думаєш, говориш, одітий і живеш так, як цей світ, як всі, а нічого духовного ж нема. Значить, ти належиш цьому світу. А раз належиш цьому світу, ти просто сліпий, ти не розумієш. Ти поки ще взагалі не зрозумів, в чому суть віри і який шлях до спасіння. Це я повторюю, говорю не для того, щоб їх засудити. Це щоб ми з вами жахалися тому, а чи дійсно я відаю волю Божу. І чи я розумію промисел Божий. Ясно. Ну, звичайно, ні. Тому то, повторюю, нікого не судити, тільки просити: Господи, ти не дай мені відпасти від Твого спадку, від Твого царства, а перебувати завжди в Твоїй волі. Тобто Господь їх укорив. Ну, а далі Господь говорить, що ви шукайте не їжі земної, а шукайте того, що вводить вас в Царство Небесне. І Господь їм говорить, що... А вони кажуть, ну яка справа Божа? Він каже, потрібно вірити в того, кого Отець послав, тобто в мене.
А далі вони говорять дивні слова. А яке ти знамено, тобто яке ти чудо явиш, що це ти є той, який посланий Богом? Та ж ви перед цим кричали, що ти є той пророк обіцяний, що ти є цар. Господь починає говорити духовні речі, що ви, відповідно, вірите в мене, приймати те, що чого я вас повчаю. Люди зразу раз, це щось незрозуміло, щось вимагає від мене. Можливо, якогось подвигу, чи роздати бідним все. Пам'ятаєте, як один багач прийшов до нього, Господь каже, а хочеш Царство Небесне? Роздай все, що маєш. Все, він йшов засмучений, не може. Все, він раб цього світу виявляється. А думав, що він праведник, я ні в чому не згрішив з дитинства. Людина часто не знає себе. І тому то ці люди, які кричали, що ти пророк обіцяний, будь над нами царем. Вони ж бачили чудеса, не тільки що Господь їх хлібами накормив, а перед цим зцілив він хворих, а ви ж були свідками чого? Які чудеса ви ще требуєте? Ви ж бачили їх. От бачив, наскільки людина, да, от, якщо вона духовно не очищена і сліпа, не може розуміти Бога, і зразу вже все, уже назад, уже не розуміє, вже претензії до Бога, яви чудо, вимоги. Ну, якщо це Бог, які ти вимоги до нього ставиш? Покоряйся, внімай хоча б, не розумієш, перепитуй. Но коли люди ставлять умови, це показує їхню гординю. Вони роблять себе достойним вище Христа. І Господь тоді каже їм, що Мойсей отців пропитав манною в пустині, але отці їли і померли. А той хліб, який я дам, то він введе вас в життя вічне. Вже не будете відчувати ні голоду, ні спраги. І введе в життя вічне. І цей хліб – це є тіло моє. А люди ще більше, як це так їсти його плоть? Про що він таке говорить? І люди починають противитись і якби от взагалі не розуміють. І тоді Господь знову їм говорить, що ви бачили мене, але не віруєте. Тому що людина може узріти Бога тільки очима віри. Тобто, відкриваючись Богу, покоряючись Йому, тоді Дух Святий буде тебе просвітлювати, просвіщати і наставляти, буде відкривати тайну і Бога, і спасіння. От Господь говорить дійсно незрозумілі слова, і учні до кінця не розуміли тих слів. Вони зрозуміють після Воскресіння зрозуміють і ті слова, які Господь сказав, що Він є хліб, який зійшов з небес. Зрозуміють тайною вечерю, коли Він хліб дасть і скаже, це є тіло моє, тільки після Воскресіння. Але дивіться, таємничі слова й незрозумілі.
Але ця незрозумілість тільки свідчить, що Ісус Христос є Бог. От я навіть це я роздумав вчора над цими словами. Такий святий перших, другого століття, Тертуліан, він сказав: вірую, тому що абсурдно. І ці слова абсолютно дивно звучать. Ну, в даному слові латинське слово абсурдно, воно сказати так нелогічно, да, незрозуміло. І в цих словах є глибина, глибина яка? А Бог не пізнаваєм по своїй природі. Тобто Бог є така глибина і тайна, де людський розум до кінця осягнути не може. Може бачити відблиски тої істини, цими відблисками, на які зрозумілі речі задовольняться. Але все одно розуміє, що це тільки відблиск, а Бог є та тайна і глибина. Ну як це три Бога є один Бог? Да? Як це його тіло людське є хліб? Оце треба приймати. І через те, що воно нас освячує, ми всі з вами в церкву ходимо, причащаємося, як бачимо, ми оживляємося святим причастям. Мене деякі питали, там, новічки, да? Хто вже постарше, вже це знайшов свою якусь міру частоти причастя. Там, батько, як часто треба причащатися? Я кажу, ну, раз в місяць приблизно треба, тому що там за місяць ми пам'ятаємо, що як робили, щоб могли всьому посповідатися. А тепер друга сторона, а потім дивіться за собою. От ви причастились, мир на душі, всіх любите, не дратуєтесь, вибачаєте, якщо вас чимось хтось задів. Все нормально. Якщо через 2 неділі ви починаєте кидатися, то вже благодать розтратили, треба причастатися. Тобто ми бачимо, благодать причастя нас міняє, вона нас надихає, наповнює. Ми до кінця не розуміємо, як тіло людське стало тілом Христовим. Ми просто приймаємо цю тайну, ми в собі бачимо, як воно нас оживляє. От для нас відкриття. А тайна, як це? Хліб стає тілом Христовим, воно остається тайною. Но ми приймаємо, довіряємо, і воно нас освячує, і ми на собі бачимо чудодійну Божу силу, як вона нас міняє. Тому то і ті слова Христові, коли він говорить про хліб, це теж, знаєте, вони таємничі незрозумілі. І це бар'єрчик для віруючої людини. Або ти вірою приймаєш цю незрозумілість, але довіряючи Христу і Богу приймаєш і вступаєш в цю область таємничого до святого, а потім на собі бачиш, як воно тебе освячує. Тобто віра – це завжди довіра до Бога.
Саме через невір'я чи маловір'я пали Адам і Єва. Бог їм сказав: не їж. Да? Не повірили. Рішили попробувати. І так далі. От ми бачимо, що через невір'я, недовір'я, недовір'я – це не послух Богу. Тому що вірити – це ввіряти себе, довіряти, приймати те, як Господь веде. Що Він посилає, зрозуміло чи не зрозуміло. Але довіряємо Його словам. Розуміючи, що це слова життя вічного. Це не просто слова, це не теорія, не філософія, це саме життя вічне. Його треба просто приймати, відкриваючись Богу. І ми бачимо, як люди не приймають, знову показують, віри нема. І знову бачимо, яка непостійна людська природа. Бачу чудо, о, будь з нами, будь нашим царем. Щось не так, ні, то ти докажи, що ти є той Месія, з'яви ще одне чудо. Господь зцілив в суботу? Ні, ну так не може бути, ти, видно, грішник, який суботу порушуєш. Тобто, наскільки от людська природа не постійна, як людська природа. А якщо людина віддалася Богу і йде за ним, довіряючи, як старці нам сказали, говорили, Паїсій Афонський, що все приймає як волю Божу, і все. Якщо ми приймаємо все як волю Божу, покоряємося обставинам, розуміючи, що це є воля Божа, то ми спокійні. Бути смиренним – це спокійно все приймати. І ми шукаємо тільки одного, як в кожний момент ось цього промислу Божого, тут в кожній життєвій ситуації, бути людиною, бути християнином. Все. Наше завдання, це повторюю, кожний момент життя прожити християнин, звершуючи волю Божу, поступаючи по заповіді Божій. І наша радість – це поступити по заповіді Божій. Те, що ми таким чином обрадували Христа. Наша радість – це радувати Христа. Поступаючи по Його волі, по Його заповіді. Вот наша радість. І Господь говорить, що як послав мене Отець Небесний, так я живу Отцем, і всякий, який їсть мене, мою плоть, да, буде жити зі мною, тобто буде мати життя вічне. От Господь вперше відкрив ту тайну от святого причастя.
Це було незрозуміло, і ті люди, повторюю, які були в захваті від тих чудес, і які були причасниками цього чуда, пішли за Христом і привели всіх своїх рідних, тому що тут і кормять такі чудеса. А далі євангеліст говорить, що люди, не розуміючи слов Христових, відійшли від Нього. Тільки осталися найближчі учні. І Господь каже, а ви не хочете піти? А вони розвели руками, кажуть, нам нема куди йти, в тебе слова життя вічного. Тобто в цій відповіді і учні Христові найближчі, майбутні апостоли сказали, ми не розуміємо нічого, нам нема куди йти. Оце приклад і для нас, то, що я сказав, що тайна нашого спасіння – це є тайна, до кінця ми не розуміємо. Чому в світі відбувається, чи сьогодні війна, чи ще були в минулому біди. Ну є біди і зло, тому що є люди, які роблять зло, ви розумієте? Бог тут не винен. А всемогутність і справедливість Божа заключається в тому, що його промислом все складається так, що, як по слову Христову, кого треба помилувати, я помилую, кого треба наказати, я накажу. Тобто відбувається якесь правосуддя Боже, навіть під час якихось страшних і бід. І ми повинні просто довіряти Богу, що все, що попущено Богом, його треба приймати як волю Божу. Смиренно, з покірністю. Ми до кінця не знаємо того промислу Божого, тайну нашого спасіння, що відбувається. Але нам треба триматися Бога, тому що нам немає йти куди. Тому що в ньому є спасіння. А будемо Бога триматися, з часом і прийде розуміння. Бачення самого себе, щоб ми вже водилися не стихіями цього світу, тобто духом цього світу, розумієте? Або дьявольським наущенням. Адам з Євою впали через дьявольський такий навіт, да, спокусу. Ми постійно в тому живемо. Справа ангел Божий добре, що вселяє в нашу душу, в наш розум, а зліва злий дух. І ми живемо в цьому світі, де є ще дух цього світа, який підкорений дьяволу. Тут ми повинні знайти самого себе, повинні зрозуміти, пізнати самих себе для того, щоб ми бачили, чим ми живемо, чим ми керуємося. Щоб ми з вами керувалися, як він сказав, не духом цього світу, а Духом Божим. І наше завдання нікого не судити, всіх оправдувати. Наше завдання – це очищати свою душу для того, щоб ясно розуміти волю Божу.
І йти вслід за ним. Ті, хто остався з ним там, інші пішли. І сказано, що учні, часть учнів пішли, тому що не тільки просто були, просто далекі люди, чули про чудеса чи хворі прийшли, а були учні Іоанна Предтечі. Це люди достатньо були десь очевидно духовні, після того, як ув'язнили чи стратили, вони пішли за Христом, тож на нього сказав він Предтечі. Тобто ті, які навіть входило, велике коло учнів Христові, до кінця не зрозуміли, відійшли. А ті, що залишилися з Христом, вони далі пройшли Його проповідь і дійшли до Тайної вечері. Вони були свідки Його Голгофи, але стали свідками Його Воскресіння і наслідували життя вічне. І тому нам саме основне, повторюю, оставатися з Богом. Оставатися з Богом де? В Його церкві. Я просто навіть недавно так подумав, да, от згадую знову притчу про сім'я, що сіяч вийшов сіяти. Там сказано, що одні временами вірують, а як наступає скрута чи гоніння, перестають. Це кам'янистий ґрунт, де не глибокий. То в нас теж є люди, які ходили в нашу церкву, а потім ні. Тому що осуд йде. Тобто навішали ярлики в нашу церкву, йде осуд суспільства, і люди вже бояться ходити, бояться підпасти під цей осуд. І відпадають. Господь все сказав в Євангелії, які є за сприйняттям люди. Хтось взагалі нічого не чує, просто птахи склювали то зерно, нічого навіть не дійшло, душі не торкнулося ні грама. Когось торкнулося, взагалі скрути гоніння, відпали. Когось торкнулося, але турботи цього світу. Чому я сварюся на вас, на вечірні служби не ходите? Тому що турботи цього світу. Теж людей забирають, розумієте? І ми втрачаємо плодоносіння, дар плодоносіння духовного. А тільки добрий, благий раб, який примножив дари Божі, який став соучасником того примноженого хліба, став соучасником. Во це добрий, благий раб. О, тому то, да, повинні триматися церкви, не дивлячись на ту такі дезінформацію, брехню, яку розповсюджують і людей настраюють. Повинні триматися церкви, тому що ми повинні послужити Христу. Як сказав, перше я сказав, що ми повинні бути його служителями, а друге, ми повинні бути тою духовною жертвою. А ця духовна жертва може бути і служіння Богу, що ти присвячуєш себе для служіння, знаходиш час. Це може бути і сповідання віри, як наш Лука Кримський не відступив. Для когось це є страждання, За істину, віру в Христа. Але просто цими духовними жертвами церква живе і наш народ може знову духовно воскреснути. Тому то повторюю, не злитися ми повинні, коли бачимо всю ту неправду, а смиренно покоритися волі Божій, значить, Господь нас проводить через галину випробування. І раз дав Господь заповіді, і радіти навіть під час гоніння, ви на кожній літургії чуєте ці заповіді блаженства. Значить, повинні радіти, що ми можемо послужити Богу своїм терпінням, страданням і сповідництвом, розуміючи, що в цьому заключає спасіння не тільки для наших душ, а для всього народу. Тому то я сказав, що народ повівся, відійшов від Христа по своїй духовній сліпоті. І такий народ треба жаліти, а не засуджувати. А жаліти – це значить бажати спасіння. Я вам сказав, один спосіб для спасіння – це пострадати заради нього. Так сказав священномученик Володимир, митрополит Київський в 18 році, що я готовий життя своє віддати. І цар Миколай сказав, що для спасіння народу треба жертва, я буду цією жертвою, і вся сім'я стала тою жертвою. І діточки розуміли, спокійно пішли на ту Голгофу. Оце для нас приклад, як треба сприймати волю Божу, покорятися і ставати тою святою чистою жертвою в служінні Богу. Спасибо.